Вітаю, друзі! У зв'язку з тим, що в мене пічка гріє погано в Нубірі, я купив собі ось такий додатковий насос на пічку. В ціні він мені обійшовся 850 гривень, це з газелі. Купив я ще додатково ось такий фільтр грубої очистки сантехнічний і шматок труби, ось в мене є ППР. І буду підключати ось цей насос. Він, до речі, такий десь кілограма півтора десь важить, такий немаленький. Зараз паяльник прогріється, спаяю відводи від фільтра. Ось видно, там така сіточка всередині. Потім, коли він заб'ється, просто відкручую пробочку, достаю сіточку, почистив і назад поставив. Ось таке воно, бачите, досить, досить крупна така сітка. От. У мене немає задачі очистити антифриз повністю, так як він у мене новий, але в зв'язку з тим, що в мене пічка була забита і забита дуже гарно, я так думаю, що в мене ще десь по системі гуляє досить багато цих таких дрібничок неприємних, які можуть знову забити пічку. Все, зараз паяю і встановлюю. Так, власне, ось знайшов місце для насоса. Виходи пічки ось під ним якраз будуть у мене. Він буде кріпитися під паливним насосом. Зараз виймаю його. Насосом, перепрошую, фільтром. Ось тут кріплення є. Ось так от. Одразу над патрубками буде. Тому зараз роблю ось це вхід. І роблю на вхід зараз. До речі, ось. Зараз де показати так. Ось, бачите, біле з'єднання. Це ППР. От я з ним так їжджу вже місяців два, мабуть. І все нормально. Ну, зараз там тройничок у мене стоїть на підігрів редуктора газового. Зараз я його перенесу трошки вище і в сторону. Підведу шланг подачі з помпи тосолу. І вихід, власне, до трійничка. Все з'єдную, потім вішаю помпу на своє місце і пробую запускаю. Поїхали. Так, власне, помпу я встановив, ось так в мене вийшло. Там було вільне кріплення, я до нього закріпився.
От, плюсовий кабель, мінус на масі в нього на корпусі. І ось так ось воно стоїть. Вихіди на радіатор пічки прямо під ним знаходяться. От. Зараз збираю далі, запускаю, перевіряю, як працює. Так, обжав кабель, зараз буду тестити. В принципі, маси йому має бути достатньо. Так. А ж незручно одною рукою. Є. Беремо кабель. Працює. Так, зараз запускаю двигун і тестим. Так, власне, запустив двигун. Ще холодна машина. 4-5 градусів тепла. Це враховуючи те, що на вулиці ну, мінус 3 це. Зважаємо ще на похибку того, що пірометр показує невірну температуру від віддзеркалюючих поверхонь. Мінус 4. А тут у нас 6,2. Так. Ну, тепліше, до речі, тепліше. Щось працює, щось з цього, мені здається, буде толк якийсь. Перевірю трошки пізніше. Так, власне, ось автомобіль вже працює трохи. Ще не прогрівся. Щойно міряв на патрубках 10-12 градусів було. Міряю тут 10 градусів. Тобто, в принципі, щось є. Але є мінус. Якщо ви прислухаєтесь, то чути моторчик, як він гуде. Власне, такий мінус. Хочу почекати ще трошечки, щоб перевірити, яка різниця буде в температурі на патрубках і в температурі на виходу на дефлекторах. Але я вже відчуваю, що різниця суттєва, однозначно. Тому що в мене було зовсім холодно в автомобілі. Я не знаю, з чим це пов'язано, чи це редуктор газовий на себе відбирав весь поток гарячої рідини, всього тепла, чи підзабитий радіатор пічки. Власне, насос, мені здається, свою роботу виконує.
Шкода, не зміг поставити фільтр, тому що місця дуже мало, а фільтр я, так сказати, розігнався поставити дуже великий. Власне, буду думати ще, який фільтр поставити, тому що мені не подобається те, що я бачив в патрубках всередині, коли ставив помпу. Тому ось так от. Так, власне, пройшло хвилин десь 10-15, автомобіль трохи прогрівся. Заміряю температуру в дефлекторі 30, 38 градусів. І тепло. Це на третій швидкості вентилятора. 40. 40 і збільшується. Власне, ось так от. Такий корисний простий лайфхак. Помпа і все працює. Дякую за перегляд.